Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про різновиди головного болю. Поняття «головний біль» характеризує відчуття болю або дискомфорту, яке стосується анатомічних структур голови та шиї. Незважаючи на те, що кісткові утворення голови та основна речовина головного мозку нечутливі до болю, фактично усі інші тканини голови забезпечені апаратом больової чутливості, який реагує на різноманітні подразнення. Особливо чутливі стінки артерій, тому зміни в судинах зазвичай призводять до появи сильного тупого болю. Больові імпульси можуть передаватися через черепні нерви. Біль може виникати при розтягненні вен твердої мозкової оболонки. Опріч цього, головний біль може бути спричинений подразненням верхніх шийних нервів, що зазвичай проявляється відчуттям болю в області шиї, а також задньої частини голови. Головний біль є однією з найбільш частих причин звернень пацієнтів до лікаря. Не існує чарівної пігулки, яка рятує від усіх видів головного болю. Головний біль, звичайно, є симптомом, а не діагнозом. Я наведу можливі причини головного болю. Деякі з цих причин заслуговують на особливу згадку. Навмисно не стану називати, з якою частотою яка причина зустрічається. Неодноразово підкреслював своїм колегам та учням власну думку про те, що статистика може виявитися не лише другом, але й ворогом лікаря. Існує небезпека пропустити причину, яка в літературі зустрічається нечасто, а інколи навіть майже не згадується. Наголошу, що лікувальна тактика неодмінно залежатиме від причини. І так, можливі причини головного болю. Позачерепні інфекції, тобто загальні інфекції, психогенні головні болі, посттравматичні головні болі, артеріальна гіпертензія, судинні головні болі типу мігрені, Внутрішньочерепний крововилив або схожі з ним причини головного болю, внутрішньочерепна інфекція, судинні головні болі не пов'язані з мігренню, спричинені прийомом ліків, виниклі в результаті відміни ліків, контакт з токсичними хімічними речовинами, головні болі при підвищенні внутрішньочерепного тиску, інші причини головного болю. Це доброякісний головний біль, що виникає при фізичному навантаженні, захворювання ока та порушення зору, неврит або невралгія черепних нервів, больовий синдром при дисфункції скронево-нижньощелепного суглоба, артеріїт поверхневої скроневої артерії. Звісно, наведений перелік неповний. Причиною головного болю, особливо у молодих жінок, може бути дисфункція скронево-нижньощелепного суглоба. Так, жодні найсучасніші інструментальні та лабораторні методи не принесуть користі, якщо лікар, як особа, що приймає рішення, особисто не проведе ретельного первинного обстеження. Доктор має скрупульозно опитати, оглянути пацієнта та зробити хоча б одне припущення про причини стану хворого. У більшості хворих причину головного болю можливо з'ясувати на основі ретельно проведеного опитування, анамнезу. Це історія цього захворювання. При зборі анамнезу захворювання відзначають початок болю, локалізацію та частоту виникнення приступів, а також якісні характеристики та інтенсивність болю, наявність супутніх симптомів. Головний біль є сталим чи виникає періодично. Якщо біль має приступоподібний характер, то яка тривалість приступів? Чи спостерігаються такі супутні симптоми, як порушення зору, нудота, блювота та запаморочення?
Чи не переніс пацієнт травму голови? Чи були у пацієнта непритомність або судоми? Чи спостерігалися у хворого ускладнення дихання через ніс або виділення з носу? Чи відзначає хворий збільшення або зменшення інтенсивності болю? Що було вжито для полегшення болю? Інші питання будуть, і вони залежатимуть від конкретних обставин. Окрім історії цього захворювання, лікар збирає сімейний, соціальний та професійний анамнез, приділяє увагу шкідливим звичкам та перенесеним раніше захворюванням. Незважаючи на те, що характер обстеження визначається віком хворого, даними опитування, анамнезу цього захворювання та іншими обставинами, пов'язаними з головною скаргою пацієнта, завжди необхідно збирати певний набір відомостей. В своєму обстеженні 124 хворих, які надійшли до відділення невідкладної допомоги та мали за основну скаргу головний біль, Дікман та Мастен виявили, що для встановлення правильного діагнозу необхідна така фундаментальна інформація. Визначення температури тіла, вимірювання артеріального тиску, обстеження голови та шиї. Дане обстеження містить ретельний огляд голови, очей, вух, носа, горла, пазух носа та належних до них анатомічних структур. Неврологічне обстеження. Його напрям та обсяг залежать від результатів опитування, загального стану та результатів огляду голови та шиї. Важливе значення має емоційний стан хворого, інтелектуальні здатності, чи перебуває він у стані афекту, характер мови та рівень свідомості. Оцінюють функцію черепних нервів.
Проводять оцінку тонусу, сили та функції рухової системи. Дослідження функцій чутливих нервів містить проби на поверхневу та глибоку больову чутливість, вібраційну чутливість, сприйняття тепла та холоду, пропріоцептивну чутливість та відчуття рівноваги. Дослідження рефлексів охоплює роговичні та зіничні рефлекси, глибокі сухожильні та абдомінальні рефлекси та спеціальні симптоми, тобто Бабінського, Керніга, Брудзинського. Незважаючи на те, що у більшості випадків головного болю анамнез та фізикальне обстеження складають основу оцінки та діагностики, у невеликої групи хворих, виникає настійна необхідність у використанні лабораторних методів дослідження. Ще раз нагадаю, що використання лабораторних та інструментальних методів має бути обґрунтованим та залежати від конкретної ситуації. Серед лабораторних методів назву загальні аналізи крові, сечі, аналізи ексудату та іншого біологічного матеріалу. За потреби виконують біохімічне дослідження крові, серологічні проби тощо. Велику діагностичну цінність має рентгенологічне, томографічне дослідження черепа та органів грудної клітини. За показаннями застосовують електроенцефалографію, аудіометрію, ЕКГ, люмбальну пункцію. Важливо, при обстеженні пацієнта лікар має пам'ятати, що існує декілька загрожуючих життю причин головного болю. Чому я наполягаю на дуже уважному опитуванні та огляді пацієнта? Ну, взагалі у медицині не повинно існувати дрібниць. Кожна деталь має значення, допомагає зрозуміти процеси, що відбуваються в організмі пацієнта, та надати йому адекватну індивідуальну допомогу. Зокрема, обстеження пацієнта з головним болем ставить ціллю виявлення у першу чергу тих причин головного болю, які зумовлюють необхідність негайного лікування. Отже, В процесі діагностики лікар насамперед має виключити найважливіші або загрожуючі життю причини головного болю. А вже у другу чергу, має здійснюватися пошук більш розповсюджених, але менш небезпечних причин. На щастя, загрожуючи життю хворого стани, які супроводжуються головним болем, зустрічаються нечасто. Будьте здорові, а за потреби звертайтеся. Розберемося разом. До зустрічі!